Ну, перш за все, Львів і Львівщина завжди була локомотивом для нашої держави. І, власне, тому і ми вирішили в спортивному плані підтримати ті традиції. У Львові були створені шкільні ліги, які існують і рухаються вперед дуже, дуже прогресивно, багато дітей задіяно в процесі. Основне наше завдання – це підняти масовість дітей, які займаються спортом загалом в Україні. Програму підхопив Офіс президента. Це тепер програма президента України. На сьогоднішній момент ми відкриваємо наступний етап, це в нас регіональний етап. Сьогодні до нас підключаються і ми будемо на прямому зв'язку, буде 5 регіонів, в тому числі і Львівщина. Ми будемо говорити про ті види спорту, які стартують в програмі загальноукраїнських шкільних ліг. Наші львівські шкільні ліги ми вже інтегрували в цю програму. Ну і фінальний етап буде в нас відбуватись в Києві. На сьогоднішній момент можна сказати, що це є наймасштабніший проєкт український серед школярів. Зареєстровано 29 тисяч 55 команд з 5 видів спорту. Зокрема, на Львівщині це 2850 команд.
Львівщина! Вітаємо оплесками Львівщину!
Ну, а ми... Ваші оплески матусі зараз будуть виступати. Запрошуємо на майданчик Львів Енджелс, група подовженого дня, матусі.
I'm feeling loose, juicy when I'm in the mood. I be sipping on gin and juice. I'm so calm when I'm in this course. Yeah. I said I'm tryna get rich. You know I'm
Насправді зараз це дуже добре і дуже актуально, що відбуваються такі організації, є такі заходи, тому що це насамперед дуже підтримує спорт і в Україні, і взагалі для дітей це мотивація, це розвиток, це мотивація для здорового способу життя і взагалі рухової активності, і просто це цікаво дітям.
Сьогодні дуже важливий день, тому що ідея, яка зародилася свого часу у Львові і успішно реалізовувалася, сьогодні стала національним проектом, який відбувається під патронатом президента. Багато міст, багато енергії сьогодні. Ми це бачили під час включення. Тому у нас сьогодні всіх одна команда, це команда наших Збройних сил. І важливо, щоб кожен, всі разом ми були єдиними, були сильними. І сьогодні, так як показали під час включень різні міста, ми всі єдині і всі боремося за одне, за перемогу.